Застосунок для мобільного телефона. Його може використовувати під час уроків як вчитель, так і учні для виконання будь-яких лабораторних практичних робіт. Так, ось таким чином у нас виглядає цей застосуночок. Так, інтуїтивно все зрозуміло, у нас з'являється скляночка, скляночка у нас може наповнюватися речовинами. Зараз ми поглянемо, що це за речовини. Ось таким чином у нас виглядає поле, де представлені різноманітні речовини. Подивіться уважно, так, ми можемо обирати. Безкоштовний варіант – це у нас тут ось все, що завгодно. Тут і прості речовини, є метан, є у нас кислоти, основи, солі. Тобто для неорганічної хімії база тут є достатньо. Ну і платна версія у нас містить ще інші речовини, ну тут і органічна хімія теж присутня. Так, як ми тут це все робимо? Інтуїтивно три рисочки пробуємо. Так, треба почати спочатку, ось стрілочка у нас праворуч, ми запускаємо, у нас звільняється скляночка і починаємо ми наш лабораторний дослід. Наприклад, візьмемо купрум гідроксид, натискаємо на нього. З'являється у нас шматочок купрум 2 гідроксиду. І можемо з вами, наприклад, додати до нього, як попередньо тут виглядало, було видно, це була нітратна кислота. Ось таким чином відбувається реакція. Ми бачимо зміну кольору. Так, ми бачимо речовини, які у нас утворилися, тобто нам показують в скляночці, що утворилося. Далі ми бачимо вгорі рівняння реакції. Ми не боїмося того, що діти побачать це рівняння реакції. Ми шукаємо з вами альтернативу того, як їх навчити не просто писати реакції. Це зараз не складно. Чат GPT, будь-який <laughs> Google надасть їм цю відповідь. Треба навчити їх трошки по-іншому дивитися на ці реакції і вміти їх розуміти. Але це, мабуть, мова буде в якомусь наступному відео. Так, зробимо знову ж таки наступний дослід. Натискаємо праворуч стрілочку назад, нас повертає сюди. І, наприклад, візьмемо ферум СО4, підігріємо його. Натискаємо на полум'я, так, ось таким чином, і починається у нас реакція. І бачите, що у нас відбувається. Тобто у нас термічний розклад ферум СО4, в результаті чого у нас утворюються оксиди. Бачимо, так, у нас записано рівняння реакції, у нас утворилися такі ось оксиди.
Діти можуть це виконувати абсолютно, це нормально, вони можуть побачити, як протікає реакція, що утворюється. Можуть навіть, знаєте, як кажуть, побавитися, вони ж, ми їх не можемо тут обмежити, і вони можуть побавитися, додати туди що завгодно. На прикладі візьмемо, вони додадуть туди якусь кислоту, ту ж саму нітратну, і побачать, що може, в принципі, відбуватися. І ось, тобто, таким чином, такими маніпуляціями вони можуть дізнаватися більше через свою цікавість. Тобто, а що буде? Звісно ж, ми можемо тут їм говорити, нагадувати, що це симуляція, що це нереальні умови, що потрібно в реальних умовах дотримуватися правил безпеки, і пояснювати, що це за правила, так, що треба виконувати за інструкцією, але ж, знову ж таки, їм буде цікаво, вони будуть цікавитися, вони будуть пробувати підбирати якісь речовини, з якими взаємодія може дійсно відбуватися. Так, є. Ну і можна ще якийсь з варіантів взяти, наприклад, ось у нас є металічні елементи, так? Наприклад, візьмемо золото, дітей все завжди цікавить, відбувається чи реакція з золотом. Натискаємо на золото, так, додали, тепер додамо туди, наприклад, нітратну кислоту. Так, і тим самим у нас діти побачать, що нічого не відбувається. Так, тобто реакція не відбувається, дана взаємодія неможлива через те, що у нас золото знаходиться в ряді активності за гідрогеном, відповідно, не може витісняти його з кислоти. Ну, ось на таких ось простих прикладах ми можемо не просто якусь теорію розповідати, а показувати це за допомогою симуляції. Так, нагадую, що застосунок називається Chemistry Lab. Так. Зараз на екрані з'явиться, як він виглядає. Так, трошки воно щось не захотіло мене вивести так, як я хотіла. Я покажу зараз ось таким чином. Він у нас виглядає Chemistry Lab. Ось ми натискаємо на нього і таки повертаємося до цього застосунку. Думаю, що багатьом буде це дуже цікаво і можна це використовувати в своїй професійній діяльності. Наступний раз я планую показати ще один застосунок, який я теж використовую, який давно знаю. Теж аналог цього. Трошки, може, більш зрозуміліший, може, там є якісь інші такі варіанти, де можна трошки провести більший спектр завдань. Так, ну, я думаю, що їх можна поєднувати. Тобто найкраще всього це їх поєднувати. І тоді, в принципі, можна говорити про те, що ми дійсно виконуємо лабораторні досліди, проводимо їх. Так.